Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у Житомирі презентували фотопроект «Янголи спорту». На світлинах розповіді про майже сотню спортсменів, чиє життя обірвалося через повномасштабну війну. Серед них і житомирянин Віталій Морозов. Він загинув сьомого березня, захищаючи Київ.
Він майстер спорту з гирьового спорту, випускник Житомирського військового інституту, який загинув фактично в перші дні війни. Цей проект, який ми започаткували, ідея його в тому, аби залишити світлу пам'ять про українських спортсменів, які віддали своє життя заради українського майбутнього.
На світлинах тренери, чемпіони світу та Європи, ветерани спорту. Ознайомитися із експозицією прийшли понад п'ятдесят житомирян.
І ми прийшли на цю виставку для того, щоб е, знати своїх героїв, які, героїв-спортсменів, які загинули в цій війні. І як мати, як жінка, я оплакую всіх наших героїв. Це боляче, дуже боляче втрачати своїх. Але я вірю в перемогу, я вірю в наш, наших хлопців, наше Зе Се У.
Сьогодні ми маємо змогу бачити світлини тих спортсменів, які здобували перемоги, отримували медалі. Да? Ми можемо донести до наших дітей їхнє життя, їхню таку трагічну долю, адже вони могли ще приносити Україні багато не тільки радості, а й слави. І це наша дань пам'яті загиблих спортсменів.
Житомир – друге місто після Києва, де відбувалася презентація виставки.
Як би не було нам всім важко сьогодні, ми маємо зупинитися і людям, які є цвітом нації, подякувати за свідчення їх життям, за їх жертовність. Були пропозиції до Європи повести, показати, це Польща, але е, після того, як ця виставка відбулась в Києві, дуже багато е, пропозицій по Україні, міст е, хочуть показати, тому що я ще раз хочу наголосити, що тут е, спортсмени з нашої України, відусіль. І кожен хоче е, дати шану тим людям, які сьогодні загинули.
Фотовиставка «Янголи спорту» у Житомирі триватиме до дванадцятого листопада. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.